Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Ми сьогодні нарешті приїхали в Отинію. Давненько тут не були. Подивимося. Ринок взагалі невеликий, але досить такий, як кажуть, збитий <clears throat> купкою насичений. Так що подивимося, що цікавого є. Зручно сідайтесь. Цікаво вам перегляду. Заходимо на ринок, розіб'ємо, напевно, що ринок по декілька частин. Перший йдемо подивимося на тварини, які тварини є на ринку. Зробимо акцент на поросятах, а потім саджанці, зернові і так все решту. Так що заходимо на ринок. Заходимо на ринок. Йдемо подивимося. З приходу тут курчата. На них подивимося пізніше, йдемо подивимося на поросята. Так, друзі, перший відділ поросят. Яка ціна їх? Яка ціна?
Яка ціна? За 2,5.
2,5 тисячі. Поросятка. Сьогодні у нас 21 травня. Ми на ринку в Отинії.
Що це знімається на фотографію?
Такі поросята. Тут є ще дюрок, бачу.
Це домашнє.
Йдемо далі.
Загоряють овес, ячмінь, пшеницю, все ми тут підряд.
Так, другий коєць. Такі вже більш підрощені поросятка. Яка ціна таких більших? 2500 таких більших.
Машина є, ящик.
Так, третій коєць. Щось таке схрещене з дюрком. Такі поросятка. Яка ціна ваших?
2500.
2 2500. Ціни поки що не змінюються. Але поросятка вже такі більш підрощені. Не такі дрібні, як ранньою весною, бо за таку суму можна придбати.
Цей клаєш тебе вже є у цьому.
Так, дивіться, який вибір поросят. Підійшли до четвертого койця, дивіться, які поросята як намальовані. Підрощені, вага десь вже приблизно десь 20 кг з плюсом. Яка ціна таких вартість?
3000.
3000. Ну це взагалі, чесно, смішна ціна за таке порося, тому що за таку ціну варто придбати. Який їм вік?
2,5 місяці.
2,5 місяці. Дуже гарні поросята. Кого цікавить, номер телефону зараз вам продиктую.
096 12 10 398.
096 12 10 398. Можливо, доставка, якщо берете трошки більшу кількість, то людина вам привезе додому. Ні, ну класні поросята взагалі. Я особисто купляв по 2500 такі, ну, місячні. Ну це Та, це хороші, хороші, довгі, які вони довгі. Це ж з ландрасом, так? Сильно, сильно, сильно. Це самі льохи чи пачки? Чесно, друзі, дуже класні поросята великі, так що обов'язково, хто щось хоче собі придбати, то обов'язково звертайтесь до чоловіка. Тому що вони ці гроші вартують, тому що маленькі місячне порося бачили самі попереднє відео, хто дивиться. Такі ціни коштували на початку весни. По 3 тисячі люди продавали маленьких поросят, а це до осені вже буде сотка точно. От дивіться, порівняння з тими поросятами. Ціна 2,5 тисячі. Такі маленькі. Ціни дуже сильно впали на поросята, тому що вже люди якогось скупилися. І на майбутнє собі також знаєте, можливо, це буде зайве, що я скажу для тих людей, хто займається поросятами, але хто купляє собі, то трошки протягуєте час на середину травня і візьмете те, що ви будете годувати вдома, візьмете собі в цей період. Тому що завжди в цей період свині падають. Це вже мають, в принципі, люди знати всі.
Я буду свиням бураки ще давати.
Якось так. Йдемо подивимося далі.
Що ти мойку вже купив? Пакета дам методі.
Так, ось такі по 2000. Також ось є всередині дюрок, тому що, бачите, викидає плями. Ось є підхрещене, але свинки теж довгі, розтягнуті, такі непогані.
Чому свиню?
Пишіть номер телефону 096 73 80 780.
096 73 80 780.
Можлива доставка, телефонуйте. Більша кількість вам підвезуть під хату чи занесуть в стайню. Звертайтеся. Отинія фактично не такий великий ринок, але тут велика кількість поросят, також є що вибрати. Також, хто поблизості живе, можете обов'язково брати до уваги, тому що порівняно з іншими ринками тут досить адекватні ціни на поросята і великий вибір. Скільки ціна цих?
2,5 за хлопців.
2,5 пацючок і 2000 грошей.
Є різні свині.
Так.
Дама така свині. Під заріз, під ніж.
Пишіть номер телефону.
098 86 97 334.
098 86 97
На забій, жива вага, бита вага, м'ясо.
334. На забій, жива битва, будь-який вибір на м'ясо. Хто хоче, звертайтеся.
Людина вам все підскаже, все вам допоможе. Ось такий вибір свиней, дивіться. Досить великий вибір свиней. І свинки всі такі досить, я вам сказав, непогані, тому що вже більше, бачите, такі зведені, більше з комплексів, там запліднює штучно, і свині получаються хороші.
Я швед,
Такі два красунчика також залишилися.
Дві льошки, така.
Дві льошки. Ви звідки?
Собі?
У нас слобідки.
Ну, я собі.
Такі, бачите, трохи вже спродались, так що свинки ще купляють. Яка ціна їх?
2000, 1700.
2000, 1800.
Що вже є качки? О, вже добре. Ще було гусей купити. Тоді би Наталь.
Так, крупним планом. І чорненькі є. Яка ціна?
1800.
1800.
Вже добре тобі.
Що сьогодні трохи зранку люди купляли, так був якийсь трошки рух на базарі. Слабенько. Слабенько, людей немає. Або наситились свиньми, або ніхто не хоче їх отримувати, тому що більшості люди купляють на ранньою весною. Але ще подекуди. Весь бізнес зводиться на нівець, можна сказати. Тому що багато комплексів. Комплекси вигідніші, тому що є кількість. А люди, коли годують собі вдома, знаєте, воно не виходить, тому що багато біля цього праці, великі затрати, а дохід мінімальний, фактично йдеться в нуль. Ось так.
Не фотографуйте, бо це моє.
Ще раз вертаємося до цих самих свиней. Фактично сьогодні самі сьогодні кращі поросята на ринку вони. Так що можете обов'язково. Ну дуже гарно. За таку ціну, це, чесно, люди, це смішно, тому що досить-досить хороші поросятка. Такий був сьогодні вибір свиней, такий був ринок по поводу свиней. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись. Дивіться за наступними серіями. Йдемо, переключимося на поросятка і покажемо, що обсяг ринку, що цікавого є. Подивимося якісь на насадження, що нам цікаво люди пропонують. Так що всім дякуємо, всіх благ, будьте здорові!